Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом. Кінотеатр Братислава. Житловий комплекс Варшавський мікрорайон. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Зупинка – магазин. Найближче укриття – вулиця Архипенка, 1/12.
This is store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Зупинка – поліклініка. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Оболонь.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolon Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – станція метро Оболонь. Найближче укриття – станція метро.
This is Obolon Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа мистецтв номер 5.
Please stand clear of the doors. Your next stop is School of Art number 5.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка – школа мистецтв номер 5. Найближче укриття – вулиця Героїв полку Азов, 4В.
This is School of Art number 5.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Героїв полку Азов. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка вулиця Героїв полку Азов. Найближче укриття вулиця Героїв полку Азов, 7. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Богатирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bohatyrska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Богатирська.
This is Bohatyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод ЗБК.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка завод ЗБК. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Кульженків.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Сім'ї Кульженків Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Сім'ї Кульженків. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Сім'ї Кульженків Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бережанська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezhanska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка вулиця Бережанська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Berezhanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Автозаводська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Avtozavodska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Автозаводська. Найближче укриття – вулиця Ярослава Івашкевича, 10.
This is Avtozavodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Макіївська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Makiyivska Street.
Зупинка вулиця Макіївська. Найближче укриття – вулиця Вишгородська, 30.
This is Makiyivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshhorodska Street.
Зупинка вулиця Вишгородська. Найближче укриття – вулиця Вишгородська, 30.
This is Vyshhorodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Мостицький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitsky Housing Estate.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка масив Мостицький.
This is Mostitsky Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Наталії Ужвій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalia Uzhviy Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Natalia Uzhviy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мікрорайон номер 17.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number 17.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка мікрорайон номер 17.
This is Microdistrict number 17.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Межова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mezhova Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Межова. Найближче укриття – вулиця Межова, 25.
This is Mezhova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Світлицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svitlitskoho Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Світлицького. Найближче укриття – проспект Свободи, 22.
This is Svitlitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Свободи.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svobody Avenue.
Зупинка проспект Свободи.
This is Svobody Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – аптека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pharmacy.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка аптека.
This is Pharmacy.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universam.
Зупинка Універсам.
This is Universam.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Синьоозерний.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sinioozerny District.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias.
Зупинка масив Синьоозерний.
This is Sinioozerny District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Георгія Гонгадзе.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Georgia Gongadze Avenue.
Зупинка проспект Георгія Гонгадзе.
This is Georgia Gongadze Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка проспект Правди. Найближче укриття проспект Правди, 94.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка житловий комплекс Варшавський мікрорайон. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Apartment Complex Varshavsky Mikrorayon.
Зупинка житловий комплекс Варшавський мікрорайон. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Apartment Complex Varshavsky Mikrorayon. We would like you thank you for using our services. Have a good day.